Батьки наших вихованців є активними учасниками всіх подій, що відбуваються в закладі. Їх думка, поради, допомога, участь у святах, підтримування традицій закладу, конструктивні пропозиції – все це дуже важливо для нас.
Обрали цей садочок, бо дуже поважаємо цей колектив. Моя доросла дитина ходила сюди, тому не стояв вибір іншого садочку. Наші вихователі найкращі, ми до них знову потрапили. Дуже класна територія і взагалі найулюбленіше місце моїх дітей і моє також.
Саме через таке партнерство і тісну взаємодію наш садочок змінюється, стає сучасним закладом, який цінують. Яким би не був сьогоднішній день, ми проживаємо його всі разом, вирішуємо разом всі питання та проблеми, і успіхи, і радощі, переживаємо теж разом і підтримуємо, і чуємо кожного. Дякуємо нашим батькам за підтримку та допомогу, за участь в житті закладу, за конструктивну критику і поради, за те, що ми єдина родина.
Будем стояти, нас не зламати, нас віра спасе, усі дороги до перемоги, вона понад усе.